Вітаю! Сьогодні готую фруктові цукерки, домашні цукати з гарбуза. Подивіться, які вони яскраві, пересипані цукровою пудрою та неймовірно смачні. Солоденькі, м'які всередині, просто як натуральні цукерки. Починаємо з підготовки гарбуза. У мене 3 кг солодкого гарбуза, солодких сортів. Я його очистила від шкірки та насіння і нарізала ось такими кубиками, приблизно 1,5 на 1,5 см. Тепер буду його варити. Підготую для цього сироп. У велику каструлю всипаю 1 кг цукру, додаю сік 1 лимона і 600 мл води. Ставлю каструлю на вогонь та періодично помішую і доводжу до кипіння. Як тільки сироп закипів, додаю першу порцію гарбуза. Я варю його у два заходи, щоб шматочки добре проварилися і повністю були занурені у сироп. Варитиму гарбуз 15 хвилин. Проварений гарбуз виймаю із сиропа за допомогою сита, щоб стекла зайва рідина, та викладатиму на решітку дегідратора рівненьким шаром. Сушитиму при температурі 65 градусів приблизно 10 годин. Після висушування гарбуз має бути не липким та не злипатися між собою. Вони злегка тверді ззовні, як цукрова скоринка, а всередині щільні, але не кам'яні, дуже ароматні та з інтенсивним смаком. Вони не схожі ні на сирий гарбуз за смаком, ні на кашу. Тепер, коли цукати повністю охололи після сушіння, я пересипаю їх у чисті банки. Одну банку я зроблю без цукрової пудри, бо ми її з'їмо дуже швидко. А для довшого зберігання я обсиплю цукати з цукровою пудрою, насипаю в тарілку цукати, додаю до них цукрову пудру і гарно перемішую, щоб кожен цукатик був у цукровій пудрі, та складу їх в баночку і закрию герметично кришкою та буду зберігати в холодильнику. Зберігаються вони чудово та довго, до декількох місяців, але вони настільки смачні, що зникнуть дуже швидко. Смачного!